Я сформулював три ключових питання для піарника. Перше питання – це мовчати чи говорити. Ну, це дилема, вибір. Да? Іноді ти просто ігноруєш, і це найкраща відповідь на проблему. Друге – це бути першим або відповідати. І знов-таки, ми розуміємо, що готується якась проблема. Ми можемо перші вийти і дати їй свої визначення цієї проблеми. Тоді, ну, в середньому ми збираємо сімдесят відсотків медійного поля, але ми його збільшуємо. І ті, хто проти нас, вони зберуть тридцять відсотків, тому що ми перші. Але іноді це тридцять відсотків будуть більше, ніж якщо б це були їх початок. Да? Тому тут ми також маємо вирішити, ми це робимо чи не робимо. І останнє, і найважче, це змінювати думку суспільства про нас чи змінюватись нам. І все, що ми робимо, можна звести до цих питань фактично.